Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі.
Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царівен не гірш, а інші, як бідні міньйони.
Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням.
Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись.
Долі самі набивались мені, тільки одна відвернулась.
Я глянула в її обличчя сумне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо.
За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія — рідна сестра моя, а правда людська — наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось.
Минула ніч, і скінчився сон, і доля мені засталась.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.